Вітаю, друзі, з вами Полікарпович, і сьогодні буде відео про їжу швидкого приготування від українського виробника Fest Food Mission. В описі залишу одразу посилання на моє попереднє відео про дану їжу. Воно було там десь півроку тому, можливо більше, я вже точно не пам'ятаю. І зараз, от як бачите, я продовжую користуватися <laughs> цією їжею, якщо можна так сказати. Тому, в принципі, одразу можу сказати, що її рекомендую. Ну, а власне зараз оглянемо упаковку знову ж таки, подивимось, з чого воно все це складається. Потім запарю, наприклад, борщик і хочу спробувати сьогодні з'їсти цей самий борщ. Тому всім приємного перегляду, я починаю. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Це далеко не весь асортимент даного виробника. З усім асортиментом зможете ознайомитись по посиланню в описі. Там буде посилання на їхній офіційний інтернет-магазин, де можна, по-перше, все побачити, по-друге, там можна все це замовити. Але якщо коротко, то є сніданки, можете бачити, каша вівсяна, гранола, є другі страви, це картопляне пюре, плов, ну плюс там всякі різні гречки і тому подібне. І є борщі та супи, там декілька різних видів. Зараз у мене борщ український, ну борщ начебто один, і суп курячий з локшиною. Є там з грибами, здається, суп. Коротше, є купа різних каш, купа різних не десертів, перепрошую, сніданків, купа, купа всього. Давайте ж переглянемо, наприклад, я не знаю що, давайте плов подивимось. Упаковка виглядає ось так, виглядає красиво, класно, логотип Fest Food Mission, є відривна лінія зверху, є зіп-замок і є відривна лінія наступна. Ось це круто, тобто ми спочатку відриваємо верхню лінію, відкриваємо замок, заливаємо воду, закриваємо замок, їжа там запарюється, а потім ми відриваємо цю лінію і вже можна буде зручно їсти. Це класна продумана фішка. Так, далі, що тут у нас зроблено в Україні, бачимо, ну, про це я вже говорив. І невеличка інструкція по приготуванню, тобто перед вживанням треба все це струснути, залити водою, в даному випадку плов, це треба 180 мл залити, перемішати та зачекати 7-9 хвилин і все, їжа готова, можна вживати. Склад: рис сушений, цибуля смажена, сушена, сушена, сіль, філе куряче варене, сублімоване, морква сушена, часник, куркума, спеції. Так, ну і далі перелічені спеції, і в принципі все. Зберігати в сухих та чистих приміщеннях при температурі не вище 25 градусів Цельсію і відносній вологості не більше 75. Виробник Fest Food Mission, Львівська область, адреса виробництва, вид упаковки Дойпак, вага 100 грамів, термін придатності 12 місяців.
І харчова цінність, штрих-код і дата виробництва, ось тут вона, 11.06.25 рік. В попередньому відео, здається, я називав цю їжу субліматами, але це не сублімати, це, скажімо так, сушена їжа швидкого приготування. Хоча в її склад входить, наприклад, м'ясо, і от філе куряче варене сублімоване, м'ясо саме сублімоване. Тобто деякі інгредієнти є тут саме субліматами, все інше, ну, типу, не сублімати. Сублімати від несубліматів відрізняються тим, що сублімована їжа, наскільки я це все зрозумів, я можу помилятись, якщо помиляюсь, то, будь ласка, виправте мене в коментарях, то сублімована їжа, вона повністю зневоднена і через це у неї значно більший термін придатності. А висушена їжа, ну, вона типу не на 100% зневоднена і у неї менший термін придатності. Тобто той самий борщ, який буде повністю сублімований, він буде придатний там 3 роки плюс-мінус, а тут, так як це не повністю, не 100% сублімат, то термін придатності всього 12 місяців, всього один рік. Чого насправді, в принципі, цілком достатньо і що насправді досить і непогано. Ну що ж, а зараз спробую борщ, як я вже казав, прямо хочеться його спробувати. Тому що з минулої партії в мене був борщ, але я його побратиму віддав. Коротше, він був дуже задоволений. А я все-таки хочу спробувати борщ. Так, зіп-замок. І он там всередині, власне, всі інгредієнти. Все сухеньке, бачимо шматки курячого філе, які сублімовані, ну і інші всякі інгредієнти. Так, що нам сюди? Нам сюди потрібно 300 мл води залити. І з плюсів, що на самій упаковці є позначка, куди треба заливати воду. Ось бачите, 300 мл, ось тут 250 мл, хоча б позначка <laughs> знаходиться вище. Чому? А може там інгредієнтів більше, тому позначка вище. Тут 220 мл. Але з недоліків це те, що немає позначки ніякої всередині. В деяких виробників є позначки всередині, ну, на упаковках, але добре, що хоч і ззовні вона є. Ну і в принципі ця кількість води, це не обов'язково там прямо рівно 300 мл наливати. Якщо ми нальємо 350 мл, нічого страшного з нами не станеться, буде просто трошечки більша порція борщу. Зараз у мене майже закипає водичка, о, вже закипіла. Заливаю. Ой, мабуть, уже і забагато, але нічого страшного, як я вже казав, з цим борщем не станеться. Далі потрібно все це перемішати в упаковці.
Закрити замок. І воно там буде запарюватись 7-9 хвилин. Ну що ж, хвилин 7 приблизно вже пройшло, тому можна відкрити, подивитись. Виглядає всередині все це ось так. Інакше воно, в принципі, і не мало б виглядати. Можемо бачити шматки м'яса. Шматки м'яса, до речі, ну, типу, нормальні, адекватні, а не якісь там, я не знаю, як котячий корм. І ось так виглядає там овочі, оця вся нарізка, якісь там спеції. Бачимо невеличкі шматочки капусти. Так, шматочки капусти, буряк червоний. Ну, коротше, виглядає як борщ. Знову ж таки, якщо туди додати ще якоїсь сметани чи хоча б майонезу, бо навряд чи хтось на позиції з собою бере сметану, а от майонез все-таки беруть, то реально буде значно краще. Ну що ж, дегустація, спробую борщ, він ще гарячий, тому зараз тільки спробую, <laughs> а з'їм його вже трошечки пізніше. Є в нас ще друга лінія відриву, але у випадку з борщем, ну, в принципі, можна і відірвати. Головне, щоб вона відірвалася рівно і борщем я не обляпався, бо він, як я вже сказав, ще й гарячий досить. У випадку з кашами це значно простіше його відривати, мабуть, треба допомога ножа. І ось так тепер буде виглядати моя тарілка з борщем. Ну, типу, їсти буде дещо зручніше, ніж десь там глибоко ковирятися тією ложкою. В попередньому відео про їжу швидкого приготування Fest Food Mission я пробував якусь кашу, якщо не помиляюсь, але було у мене і там багато супів, і, в принципі, майже все я перепробував, майже весь їхній асортимент. Там, здається, деяких позицій тільки не було в наявності. В принципі, все нормально. Знову ж таки, як для їжі швидкого приготування, це не має бути основним вашим раціоном. Це, якщо для військових, то дуже зручно брати з собою десь на позиції, тому що ось такі пакети, як не крути, вони значно кращі, ніж консервні банки, вони легші, і все, що вам потрібно, це просто вода. Як мені сказав виробник, що можна заливати навіть не кип'ятком, а простою водою, просто воно буде довше, скажімо так, готуватися. Не 7-9 хвилин, а хвилин 15-20 треба буде почекати, поки їжа стане придатною до вживання. Ну, власне, в мене є можливість зробити кип'яток, та й, в принципі, зазвичай з собою на позиції беруть якийсь газовий балон для того, щоб гріти воду, пити якийсь там чай, якусь там каву, тому, в принципі, з кип'ятком не має бути прямо дуже великих проблем. Якщо немає кип'ятку, на крайняк можна вже звичайною водою заливати. Ну, або якщо вже навіть з цим проблеми, тоді вже треба брати якусь там консервацію, якусь типу готову їжу. Вона також буває в пакетах, але в неї більша вага. Ну, коротше, переваги ось такої їжі саме в тому, що вона легка, компактна і досить зручно її носити з собою. Так, пробую борщ.
Угу, непогано. Непогано, ще дуже гарячий, тому зараз прямо їсти не буду, бо попечу собі все, що можна. Доїм до кінця обов'язково після відео. Але спробував м'ясо. Знову ж таки, м'ясо таке ж саме, як і в інших продуктах, а я там пробував якусь кашу з м'ясом, неодноразово їв, все класно. В борщі також все класно, якщо додати ще якоїсь там сметани чи майонезу, чорного хлібу з часничком, то буде дуже класний польовий борщ, тому прямо рекомендую від себе даного виробника. Ціни доступні, борщ щось там коштує, я от не пам'ятаю, гривень 60, 70, ну може 80. Це як для таких продуктів прямо нормальна, адекватна ціна, і замовити собі там десяток можна без проблем. Я коли ходжу десь там в АТБ, купив собі пару енергетиків, пару якихось там батончиків, віддав 800 гривень. А тут за 800 гривень можна 10 порцій борща з собою взяти. Ну, це круто. Також хочу анонсувати наступне відео. Це у даного виробника є ще ось такий сухпай. Називається він, як він називається? Космічний харч. Тому буде наступне окреме відео, де я буду розпаковувати даний сухпай, дивитись, що там в ньому всередині, ну і пробувати деякі з нього продукти. Кому цікаво, можете підписатись на канал. Також, в принципі, не забуваємо, що можна поставити лайк цьому відео. Пишіть коментарі, пишіть вашу думку про Fest Food Mission та, в принципі, про їжу швидкого приготування. Буде цікаво про це поспілкуватись вже далі в коментарях. Ну а на цьому я дане відео закінчую. Всім дуже дякую за перегляд. Дякую за те, що підтримуєте мій канал. Дуже дякую спонсорам мого каналу. Також, якщо є бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства. І також в описі буде посилання на мій основний канал, там де зброя та ножі, і також буде посилання на мій інстаграм, там де я публікую всякі різні фотки тих речей, про які знімаю відео. Тобто певні анонси там також відбуваються. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!